Шахраї отримали доступ до банк I D клієнтки і понаоформляли десятки кредитів на її ім'я. Хочете дізнатись, як це трапилось та як себе захистити від таких зловмисників? Тоді не перемикайтесь і додивіться дане відео до кінця. Усім привіт! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні будемо говорити про те, як захистити себе від шахрайських кредитів, як і безкоштовними, так і платними методами. Нещодавно мені на очі потрапив допис на LinkedIn, в якому дівчина писала, що начебто її дії взламали шахраї, і просто в режимі онлайн вона бачила, як приходять сповіщення у Дії про те, що на неї оформляються кредити в різних мікрофінансових організаціях. І вона нічого з цим зробити не могла. Незабаром на статтю про цю ж саму історію я натрапив вже на порталі dev крапка ua, де були і офіційні коментарі від Мінцифри, і від фінансових установ. Якщо цікаві усі деталі цієї історії, то пост з посиланням на перші джерела я залишив у своєму телеграм-каналі Wallet Pro. А якщо коротко про цю історію, то шахраї, мабуть, шляхом дистанційної заміни сім-картки отримали доступ до банківського застосунку потерпілої, таким чином отримали доступ до сервісу банк I D, за допомогою якого можна і у Дію увійти, і підтвердити оформлення кредиту в певних фінансових установах. Ось, наприклад, на сайті Moneyveo навіть є відеоінструкція, як оформити кредит. І там чітко видно, що за допомогою банк I D можна підтвердити особу позичальника і оформити кредит, без фото чи відеоверифікації. Тобто, володіючи доступом до банк I D, зловмисники зареєструвались у фінансових компаніях і подавали заявки на оформлення кредиту онлайн де тільки можна. Мабуть, ніхто б не хотів опинитись у такій ситуації, тож сьогодні будемо говорити про те, що нам слід зробити, щоб не потрапити у подібні історії. Так як, власне, дистанційна заміна номера шахраями і є досить частою першопричиною таких дуже неприємних ситуацій, то в першу чергу нам потрібно деактивувати цю функцію у свого мобільного оператора. У Водафоні це дуже зручно реалізовано. Ви можете просто у своєму застосунку активувати цю послугу безкоштовно і таким чином заборонити віддалену заміну сім-картки. І тоді ніхто не зможе заволодіти вашим мобільним номером, який відкриває доступ до ваших банківських рахунків. У Київстарі слід вводити певну комбінацію для активації такої послуги, або ж можна активувати послугу блокування віддаленої заміни сім-картки через портал Мій Київстар. А lifecell пише, що заміна сім-картки доступна лише з паспортними даними. Друге, що нам слід зробити, це підв'язати свій мобільний номер телефону до своїх паспортних даних. Іншими словами, ідентифікувати себе. Тут є два варіанти, як це зробити. Можна перейти на контракт, а можна просто пройти ідентифікацію через банк I D на порталі свого мобільного оператора. Після того, як ви підв'яжете свої паспортні дані до свого номеру, тоді заміна сім-картки може бути здійснена лише за візитом у відділення вашого мобільного оператора, і для цього потрібно буде пред'явити паспорт та код.
Що ми можемо ще зробити? В даній історії з цією дівчиною, на яку понаоформляли декілька кредитів, постраждала взнала про нові кредити не від фінансових установ, в яких ці кредити були оформлені, а дізналась вона завдяки Дії. Якщо в застосунку Дія ви перейдете в повідомлення і потім в налаштування повідомлень, то побачите там можливість увімкнення сповіщень щодо змін у вашій кредитній історії. Обов'язково ці сповіщення увімкніть. Якщо на вас буде оформлено якийсь кредит чи якась установа здійснюватиме запит для отримання вашої кредитної історії, то Дія вас про це сповіщатиме і ви матимете шанс оперативно зреагувати, якщо такі кредити з'явились не по вашій ініціативі. Усі раніше згадані поради безкоштовні, тож кожен ними може скористатись. Проте є ще і платні послуги, які унеможливлюють оформлення кредитів на вас. При опрацюванні заявки на кредит, банк чи будь-яка інша фінансова компанія перевіряє кредитну історію позичальника. Без доступу до кредитної історії кредит банк чи фінансова установа не оформлять, і на цьому етапі можна захиститись. Українське бюро кредитних історій, або скорочено У Б К І, пропонує таку послугу, як статус контроль. Вона коштує сто гривень на місяць, двісті п'ятдесят гривень на квартал або дев'ятсот гривень на рік, хоча зараз діє знижка на річну передплату. Окрім можливості отримання різних звітів, статус контроль дозволяє скористатись такою послугою, як FREEZE. FREEZE – це заморозка вашої кредитної історії на оформлення нових кредитів. Як це працює? Якщо ви включите FREEZE, то будь-яка фінансова установа, яка хоче надати вам кредит, при запиті на отримання вашої кредитної історії отримуватиме відмову і бачитиме сповіщення про те, що ви не хочете зараз оформляти кредити. Проте слід зауважити, що якщо ви маєте діючий кредит в якомусь банку, то навіть якщо ви увімкнули FREEZE, то цей банк все ж зможе отримувати звіт про вашу кредитну історію на свій запит. Тобто FREEZE працює для тих банків та фінансових установ, в яких ви станом на зараз не маєте ні кредитів, ні кредитних лімітів. Це важливий момент і на нього слід зважати. Також, оплативши послугу статус контроль, ви можете активувати FREEZE не лише для себе, а й для трьох своїх родичів чи близьких людей, якщо вони нададуть на це згоду. FREEZE можна вмикати і вимикати, коли захочете. Тож, якщо ви купили статус контроль, то рекомендую завжди мати увімкнутим FREEZE і вимикати його лише тоді, коли ви плануєте відкриття нової кредитної картки чи оформлення нового кредиту. FREEZE – це платне рішення, але це рішення допомагає вам в певній мірі захистити себе і свою сім'ю від шахрайських кредитів. Думаю, дівчина з початку відео була б не проти активувати цю послугу до моменту, коли шахраї отримали доступ до її банк ай ді. Проте слід зазначити, що У Б К І – це не єдине бюро кредитних історій, до якого можуть звертатись фінансові установи перед оформленням кредиту.
Є ще інші. Є ще інше велике бюро П В Б К І, Перше всеукраїнське бюро кредитних історій, і ось у нього такої послуги немає. Ну, принаймні, я не знайшов її. І ось ризик тут такий, що банк може звернутися за кредитною історією позичальника не до У Б К І, а до П В Б К І. І тоді FREEZE також не допоможе. Але все ж У Б К І – це найбільше і найпопулярніше бюро кредитних історій, тож, мабуть, дев'ять із десяти запитів проходить саме через нього. Та й зазвичай банки працюють з обома цими бюро, тож якщо від одного з них отримують інформацію, що клієнт поставив блок на нові кредити, то це стане достатнім аргументом для несхвалення такої кредитної заявки. Тож, як висновок, захистити себе від шахрайських кредитів – це не просто питання безпеки, а й ваша фінансова стабільність та й фінансова грамотність. Використовуйте ці поради, щоб убезпечити свої дані та уникнути неприємних ситуацій. Якщо ж ви стали жертвою шахраїв, не зволікайте, зверніться до кіберполіції та фінансових установ для вирішення проблеми якнайшвидше. Маю надію, відео було корисним, а на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Лінуйтесь ставити лайки та підписуйтесь на канал. І пам'ятайте, кожен ваш лайк – це ще один долар вашому гаманці, не витрачений надаремно. До нових зустрічей!